Добре, що ти тут. Можливо, всередині зараз дуже напружено. Можливо, тіло тримає більше, ніж хотілося б. І тобі не потрібно зараз розбиратися, чому так, або щось виправляти. Ми просто дамо тілу кілька хвилин, щоб воно могло видихнути. Цього вже достатньо. Зверни увагу на те, як ти зараз сидиш чи лежиш. Відчуй, що під тобою є опора. Тіло не мусить триматися саме. Дозволь плечам трішки опуститися, щелепі стати м'якшою, животу не тримати напругу. Нічого не змінюй силою, просто дозволь тілу трішки відпустити. В голові може бути багато думок, і це нормально. Спробуй не продовжувати жодної з них, а дозволити їм з'являтися і йти далі, зосереджуючись тим часом на диханні. Зверни увагу на видих. Дозволь йому стати трішки довшим, ніби разом із ним тіло відпускає все зайве, все, що назбиралося. Вдих приходить сам, а видих м'яко відпускає. І ще раз глибокий вдих і неквапливий видих.
І знову глибокий вдих і видих. Зараз я назву кілька частин тіла, і ти просто дозволь їм стати хоча б на трішки м'якшими. Лоб, міжбрів'я, очі, шия, плечі, руки, долоні, грудна клітка, живіт, стегна, ноги, ступні. Тіло знає, як розслаблятися. Йому просто іноді потрібен дозвіл. І якщо раптом захочеться, можеш дозволити тілу легко погойдуватися в ритм музики. Якщо ні, просто залишайся в положенні, в якому ти зараз. Зараз не потрібно бути зібраним чи зібраною. Не потрібно докладати зусиль, щоб заспокоїтись. Ти можеш просто бути тут, у тілі, у цьому моменті. Навіть кілька хвилин такого дозволу вже щось змінюють усередині.
В голові можуть з'являтися думки знову і знову. Якщо усвідомлюєш, що це відбувається, спробуй зосередитись на диханні. Саме воно м'яко повертає мозок і тіло в теперішній момент, даючи сигнал «можна розслабитися». Нехай дихання просто відбувається. Ти не мусиш керувати ним. Просто спостерігай, як повітря входить та виходить. Тіло робить свою роботу, а ти ніби просто поруч. Зроби один м'який вдих і довгий, спокійний видих, ніби ставиш крапку. Ти щойно дала чи дав собі кілька хвилин турботи, і цього достатньо. Коли будеш готовий чи готова, повернися у свій простір, у цей момент. Ти є, дихання є, цей момент є, і цього достатньо.